Привіт, мої любі! Вас вітає славне місто Станіслав, Івано-Франківськ. За спиною неймовірний австро-угорського періоду залізничний вокзал. В Чернівцях нас буде теж зустрічати австро-угорський вокзал залізничний. І у нас, скільки у нас хвилин?
Зараз ще 10.
10 хвилин наш потяг Київ-Чернівці робить зупинку в місті Івано-Франківськ. Я також дуже люблю Івано-Франківськ. Давно я тут не була. Але думаю, що скоро, може, поїду, прогуляюся по неймовірній сотці, стометрівка. Там є дуже гарна така кав'ярня, вона мені нагадує радянський час. В ній пиріжки такі дуже дешеві і дуже смачні. Пам'ятаєте, як у дитинстві? З лівером, з варенням, дуже-дуже смачненько. Я думаю, що вона ще там, і пончики такі дуже класні. Я думаю, що вона ще працює. От. Зараз вже майже 10 година. Через 2 годинки з половиною ми вже будемо у Чернівцях. У мене дуже цікава дівчинка у купе. Вона зі Львову, банківський працівник. А її чоловік офіцер, і він зараз служить на сході. Він офіцер, артилерист, служить в ЗСУ, оберігає наш спокій. Ми дуже багато говоримо з нею саме про нашу Україну, про перспективу. Вони ровесники мого сина. У нас неймовірна молодь, правда. І, до речі, її молодша сестра, їй 25 років, вона так само артилерист і служить в ЗСУ. Корінням її чоловік, його звуть Назар, він з Коломиї, тобто Франківщина, Гуцулія, славне місто Коломия, в якому я теж, теж дуже скоро буду. Ось така маленька історія посеред нашої дороги з Львову до Чернівців. А тепер наразі буду з вами прощатися. До нових зустрічей, па-па!